Вітаю вас зі святом, з цим гарним, чудовим, приємним святом Благовіщення. І хочу зачитати два вірші з Євангелія від Луки. Звісно, що це перший розділ Євангелія від Луки, перший розділ з 32 вірша. «Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Амінь. Порою думаю про те, як нам іноді не вистачає Архангела Гавриїла, який би ось прийшов до нас і запевнив нас в тому, та не хвилюйтеся ви, все буде добре, все буде чудово, все буде гаразд у вас. І сказав би ще нам якісь хороші новини, особисто про кожного з нас, підбадьорив нас, мотивував нас, дав нам сили, тому що ми читаємо, що ангел Гавриїл дійсно виконував такі функції. А потім думаю, та не потрібно нам ангела Гавриїла, він ж виконав свою функцію і продовжує її виконувати. У нас є щось набагато більше. Пам'ятаю, один із наших пасторів на Різдво розповів цікаву ілюстрацію про те, що, уявіть собі, на Соборній площі з'явився ангел. І ось цей ангел, він розказує людям про Бога. Щось велике, приємне, чудове. І всі новинні канали були би повні цього дійства. Люди би цікавились, їм би стало приємно, цікаво, це чудо. Але потім новинних каналів стало би менше, репортерів ставало би все менше, і пройшов би якийсь час, і, можливо, на третій день Різдва про того ангела би й забули. Ну, ангел так ангел, подумаєш, що ж тут такого? Наші люди, ми взагалі швидко до такого звикаємо. Але проте в цій новині сказано щось значно більше, щось дуже глибоке і феноменальне, як на мене, фундаментальне. І звернення це було до простої дівчини з Назарету, яка взагалі-то і не відрізнялася чимось особливим. Назарет, маленьке містечко, всього-навсього 500 жителів. Це село в нашому розумінні цього слова, і то село невелике. Це були люди, які не мали статків, не мали маєтків, були досить бідними, тому що ми знаємо, що двох горлиць вони принесли в жертву. Але це були люди, які пам'ятали і знали, хто вони. Більше того, це були ті люди, які знали, до чого вони покликані.
Коли я читаю цю історію, я надихаюся цим текстом. Я розумію про те, що Марія, вона записала, вона запам'ятала ці слова, тому що пройшов якийсь час, і Лука захотів все детально розвідати, звичайно, з ким поговорити, з очевидцями. І він, можливо, одно із перших, таке інтерв'ю в нього було з Марією. І розкажи, що тобі сказав цей ангел Гавриїл. І цікаво те, що вона дуже детально запам'ятала, тому що ми знаємо, що вона всі ці слова зберігала в своєму серці. Ну, звісно, коли нам хтось щось говорить про наших діток, я не так давно вже це розумію, але розумію, то це зовсім по-іншому, це то, що ви слухаєте по-особливому уважно. Ми про нас, про себе можемо інформацію пропускати і не завжди її якось зберігати. Але коли кажуть про дорогих нам людей якусь інформацію, а тим більше приємну інформацію, це хочеться слухати, звісно. А ці слова, які сказав ангел до Марії, вони мають важливе значення не тільки для цієї дівчини, не тільки для Марії, але вони мають феноменально важливе значення для кожного з нас. Що сказав цей ангел? Ми бачимо дуже багато хороших, гарних речей, і про це ще буде сказано, але я хочу звернути увагу на декілька речах. Він же буде великим. Ну, звісно, це з того, що взагалі, що хотілося кожній мамі знати, що твоя дитина, твій син, він буде великим. Ми іноді так про себе не переживаємо і не хвилюємося, як про своїх дітей. Твій син буде великим. Це вже дуже цікаво. А що значить великим? Сьогодні, до речі, це те, чого хочуть дуже багато людей – стати великими. Я коли взагалі так почав читати історію, що взагалі значить великі люди, то великі люди часто вони визначні своїми висловами, не тільки діями, а своїми висловами, але по-справжньому велич людини, вона порівнюється тоді, коли людина велике щось зробила. І люди дуже хочуть сьогодні, скажімо так, як є, гонору. Хочуть сьогодні бути великими, бути значними, іноді такими не являючись. І я от дивуюся, скільки багато таких людей було, які претендували на щось таке сказати, щоб просто вже їх дуже запам'ятали. Ну, от, наприклад, один із таких самих яскравих гонителів церкви, це був імператор Діоклетіан, який сказав вже за свого життя, це 3 століття, То він сказав, що ми вже перемогли культ християнства. Я переміг культ християнства. І пройшло не так багато часу, приблизно 100 років, а християнство стало релігією, офіційною релігією. Ця людина хотіла бути великою. Ми згадуємо інших людей, ну от, наприклад, Хрущов. Він сказав іншу фразу, звертаючись до Заходу. Він сказав таку фразу, бажаючи показати те, який він великий, який він могутній. Ми вас будемо хоронити. Це він сказав до Заходу. Ну, звісно, що не довелося це робити. Ще один чоловік сказав, що Третій рейх буде існувати аж 1000 років. Цього не сталося. Ну і ще один. Вибачте за ілюстрацію, але він сказав, що я найкращий президент у всій історії, краще навіть за Вашингтона. І коли я розумію такі речі, ну, звісно, що ця історія закінчилася штурмом Капітолію і імпічментом, ну, як то кажуть, новина доповнюється. Але коли я читаю про такі речі, я розумію, що почекайте, тут сказано зовсім по-іншому, він буде великим. Мова про Христа, мова не про якусь конкретну людину, мова не про те, що людина собі хоче оцих таких цієї величі. Людина хоче бути великою, але дуже часто людина велика лише в своїх власних очах. Коли людина щось каже про себе, вона велика в своїх власних очах. Сказано про те, що я своєї слави не віддам нікому. Це означає, що нікому, взагалі ні одній людині, жодній людині не віддам своєї слави, в тому числі тим людям, які щось дуже голосно заявляють, не мавши спроможності це зробити. І був ще один, і є ще один, який сказав про те, що я побудую церкву, і ворота пекла не подолають її. Це Ісус Христос. І здавалося би, а що це взагалі Він сказав? Ну невже можна було сказати ці слова, і розуміючи, що пройде дуже багато часу, і це залишиться так, як Він сказав. Але ми сьогодні, тут, коли зібралися, у цей день, 25 березня 2025 року, ми сьогодні свідки того, що церква досі існує. Ми розуміємо, що слова Христа, вони актуальні, що те, що Він заявляв, здавалося би, ну Христос, ну це ж так голосно звучить, це ж така голосна заява. Ну звідки ти знаєш, що станеться через один день? Звідки ти знаєш, що буде? Але це сталося. Ми розуміємо, що Христос Сказав ще дещо. Небо і земля минуться, але слова мої не минуться. Нічого з того, що я сказав, воно не минеться. Іншими словами, все збудеться. Ну, ми знаємо, що ми люди. Ми знаємо, що ми не можемо претендувати на те, щоб бути великим. Він може. Бо тому що коли ми щось говоримо, то ми не знаємо, чи воно збудеться, чи не збудеться. Ми не можемо сказати, хто ми. Ми не можемо знати повної своєї ролі в цьому житті. Ми не можемо знати, що ми сьогодні щось запланували, а до вечора воно збудеться. Не факт. А Христос знав, що нічого з того, що Він сказав, нічого не минеться. На відміну від багатьох правителів, які дуже голосно заявляли, заявляють і будуть продовжувати заявляти, що вони найкращі, найавторитетніші, тому що хочуть слави і хочуть собі такої гордості. Він буде великим. Ця історія, цей текст і багато інших текстів взагалі не про нас. Христос, Він великий, тому що Він змінив світ. Коли ми дивимося на те, що зробив Христос, це неймовірно багато. Це такі фундаментальні речі. Христос лишив таке вчення, яке досі актуальне і буде актуальне. Це істина. Сьогодні те все, що було написано через апостолів і було дано ті самі Євангелія, це все актуально. Ми розуміємо, що Христос, коли був на землі, Він робив неймовірні речі. Я нарахував 42 чудеса, які Він зробив. 9 тисяч людей нагодував. Це мінімум. Мова про справи. Мова не тільки про те, що людина щось голосно заявляє або щось голосно б'є себе в груди і каже, що я такий чи я такий. Я розумію те, що тільки Ісус, Він великий. І в мене питання, в першу чергу, до себе, знаючи, що в мене таким великим є Бог, яким я маю бути, щоб люди в моєму житті побачили оцю Божу велич. Сьогодні іноді, коли ми розуміємо, що ми звичайні, дійсно прості люди, які іноді і за свої слова, не завжди ми можемо ручатися, так буває. Але ми впевнені в тому, що Христос має відображатися в нас. Його велич, оця, про які було сказано Марії, вона має відображатися в нас, тому що Він справді великий. І сьогодні хочеться задати питання кожному з нас, а найближче самому собі. Як Христос сьогодні в мені відображається? Коли створилася церква, другий розділ Дії апостолів, сказано там, що люди, вони чули про великі діла Божі, великі Божі діла. Тобто ми сьогодні можемо знати про справи, ми можемо знати про справи одне одного. Ми можемо знати те, хто чим займається, що робить Андрій, що робить Сергій. Ми можемо знати їхнє життя.
Але ми можемо знати щось хороше про когось, іноді ми можемо знати щось, таке собі. Але як би хотілося знати про великі діла Божі. От дивишся на людину і розумієш, а Бог то справді великий. І насолоджуєшся тим фактом, що Бог великий, і ця велич Бога транслюється у житті цієї людини. І це щось дійсно глибоке. Хочу побажати нам на свято Благовіщення, і не тільки, а взагалі в житті мати великого Бога в своєму серці. Він буде сином Всевишнього званий. Цікаво те, що знову ж таки цей текст про нього, про Ісуса Христа, про те, що Він буде званий Сином Всевишнім. І ці слова, вони насправді дуже глибокі, тому що вони означають те, звідки буде походити Його влада, Його месійність, що це не є просто велика особа. Є така книга «Самий велика людина, яка коли-небудь жила на землі». Але там не сказано про те, що це Бог. Це є Господь. І от це якраз другий, ще це одне повідомлення, яке Марія отримала від Гавриїла, показує те, що це дійсно є Господь. Він буде званий Сином Всевишнього, званий, це звання. Звання – це те, що також дуже для людей і для багато кого з нас авторитетно. Ми хочемо звань. Був один такий генеральний секретар Радянського Союзу, у якого було декілька піджаків, і всі вони були в таких нагородах. І там яких тільки нагород не було. І цікаво, що він, була там президія, і він ті президії давав списки, кого можна нагородити. І там в тих списках, звичайно, що був він. Цікаво те, що і навіть на його честь були деякі нагороди придумані. І він отримував найбільше, якщо були певні люди, які в Радянському Союзі отримували щось більше за нього, то це було недобре. Треба було, щоб він. І він ходив, і іноді вже от просто той його піджак від тих нагород просто увисав, тому що велика вага. Звання. Люди сьогодні хочуть звань. Є різні звання, і не всі вони, звичайно, що погані. Є ті звання, які ми самі собі даємо, є ті звання, які хтось нам дає, є звання, які ми, яких ми заслуговуємо, є звання, яких, можливо, ми не заслуговуємо. Але я розумію те, що є найбільше звання, це яке було дано, знову ж таки, не нам, Син Всевишнього.
Месія. Ми розуміємо, що Син Всевишнього – це про божественність. І коли ми розуміємо, що Ісус Христос не просто великий і не просто один із тих дуже багатьох великих людей, які щось зробили в цьому житті, в цьому світі, якийсь вклад зробили, але Він є Сином Всевишнім. Я розумію, що значить Він добре знає, що Він говорить, як Він говорить, що Він робить і як Він робить. Я хочу зачитати Івана 1,12. Євангелія від Івана 1,12. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Коли ми читаємо, що Ісус Христос є Сином Всевишнього, ми читаємо новий заповіт, і ми розуміємо, Боже, а ми також належимо до цієї сім'ї. Ми також належимо до Твоєї сім'ї. Ми також ті люди, які можуть бути названі, звісно, що незаслужено можуть бути названі, але тими людьми, яких ти викупив. Давайте зачитаємо ще Галатам, 4 розділ з 4 по 5 віршів. Галата 4, 4, 5. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. І 7 вірш. Тому ти вже не раб, але син. Звісно, це велика Божа нагорода, що ми можемо бути Його синами. Звісно, що ми і раби, в тому числі, як апостол Павло про себе говорив, але Бог неймовірно своїм чудесним чином так само нас називає цими синами, тих людей, які мають живі правильні стосунки з Ним. Ми належимо до цієї сім'ї, і цьому я дійсно дивуюся. І я згадую історію зі Старого Заповіту. Історія про Давида і його ворогів. Одного разу у Давида був ворог Саул. Ми знаємо те, що він переміг його. І в нього був в цього Саула син Йонатан. І вони дуже дружили між собою. Ви знаєте цю історію. А в цього Йонатана був кульгавий син Мефівошет, який у 5 років отримав дуже серйозну травму, і після того він був кульгавий. Цікаво те, що коли Давид вже став на свій престол, і він вирішив зробити щось хороше для цього свого друга Йонатана, якого на той час вже не було у живих, він помер в бою. Але цікаво те, що він знаходить цього кульгавого сина.
Знаходить цього Мефівошета і посилає за ним. Звісно, що він переживає, він тремтить, тому що він знає історію, що хто це такий до нього приходить. Але він ставить цього кульгавого Мефівошета за стіл разом з собою, разом зі своїми дітьми. Він ставить просто його за стіл. І ця історія, коли я читаю, я розумію, ну там ж були інші люди, там був гарний Соломон, там була Тамара, так само принцеса, теж гарна, там був Авесолом. Це все були люди знать. І з цією знаттю разом стає оцей кульгавий син Йонатана, якого просто приймає Давид. У свою сім'ю приймає Давид незаслужено цього Мефівошета і за свій стіл, за свій обід, свою вечерю він просто приймає, щоб мати стосунки. Тому що, звісно, що це був Давид, його слово, воно настільки було авторитетним і настільки він любив Бога, що він таке зробив. Я розумію, що ми ті самі кульгаві люди, вороги, по суті, Богові. Але Бог приймає нас, дарує нам це усиновлення, Він сином Всевишнього буде званий. І зрозуміло, що ця історія про Бога. Але Бог дарує і нам участь у цьому синівстві. І Бог і нам дарує цю участь у цій сім'ї, небесній сім'ї. І як важливо не пропускати ці обіди, як важливо все ж таки, щоб ми дійсно були тими, хто розуміє, що Бог дає нам, отакий у нас батько, дійсно благословений, чудесний батько, який дарує нам все необхідне, все чудове. Я пам'ятаю одного хлопця, який дуже сильно шумів на уроках. І колись були батьківські збори, і от прийшов батько цього сина. І цікаво те, що батько цього сина, таке враження склав такої людини, дійсно гордовитої, надмінної. Він сказав про те, ні, мій син не може це робити. Це не мій син. І тоді стало зрозуміло, що є батько, є син, і дуже часто є подібність. У цьому тексті ми прочитали, що ось хто батько наш. Це батько Ісуса, і ми розуміємо, що і ми маємо незаслужено оце синівство, це усиновлення у Бозі. І я розумію, отакий наш батько, великий, благословенний, святий, а які ми? І що цікаво, тут сказано останнє в цьому тексті, це те, що Дасть йому престолу його батька, і він царюватиме навіки. Оце царювання, воно буде не якийсь один день, а навіки, у всю вічність. Взагалі-то в світі було дуже багато різних держав і державних утворень. Деякі проіснували дуже довго, деякі менше. Наприклад, одна із самих довших країн, які проіснували і до цих пір існують, ця країна проіснувала, існує до цих пір 2600 років. Вона є дотепер. Це Японія. Так що японські речі сміливо можна купляти, тому що це речі дуже надійні і ще будуть гарно служити. І була інша країна, яка заснована була в 1964 році і проіснувала всього один день. На наступний день її вже було скасовано урядом. Є ті царі, королі, які царювали дуже довго, а є ті, які царювали дуже мало. Ну, наприклад, Людовік Луї XIV, 72 роки, ще дитиною, 4 роки він став на престол. І довгих 72 роки він був при владі. А є такі, які царювали дуже мало. Дехто проповідує навіть більше, ніж він царює. Тому що царював він всього-навсього 20 хвилин. Я думаю, що я проповідую більше, чим царював Луї XIX. Він зрікся просто через 20 хвилин він зрікся свого престолу. Але царювання Месії, царювання Ісуса Христа, воно буде вічно. Цікаво те, що цей престол йому був даний, знову ж таки, Господь йому дав цей престол, і це царювання, воно буде вічно, воно буде по вік віку. І це той цар, який нарешті принесе довгоочікуваний мир. Це той цар, який принесе мир всім, і нам з вами в тому числі. І я хочу запевнити кожного з нас, що він точно зупинить війну. І йому не треба 24 години для цього, набагато менше. Я розумію те, що він в одну секунду може це зробити, і буде час, коли він це зробить. Він обітре кожну сльозу, і він знає прекрасно, той цар, що він своїх людей, своїх дітей, він знає, він за них переживає, і це ми з вами. Я цьому радію, я цьому насолоджуюся тим, що у нас є такий цар. Більше того, це не той цар, який тисне, це не той цар, який може зробити, от як написано, володарі тиснуть, володарі хочуть панувати. Не так, хай буде. Він не такий. Ми знаємо, як він жив тут, на землі, ми знаємо, що він зробив, ми знаємо те, яке він поводження мав з сиротами, вдовами, з тими людьми, яких щось елементарно боліло.
Ми знаємо, що то був цар, який елементарно міг нагодувати людей, яким просто потрібно було їсти, не тільки навчання, не тільки притчі, але й їжа. Це той цар, і його царюванню не буде кінця. І це слово «не буде кінця» ми не розуміємо. Що таке вічність? Слава Богу, ми не розуміємо поки що цього. Але ми розуміємо тільки одне, що це буде завжди. Ми знаємо те, що це буде дуже благословений час. І те царство нас запрошено в те царство. Ми сьогодні запрошені в те царство. Нам приємно отримувати запрошення на весілля, на дні народження. Такі карточки нам дають, де написано ім'я, прізвище, на яку годину прийти в те царство. І коли розпочнеться бенкет. Ми сьогодні маємо таку карточку, кожен із нас. І там є наше ім'я, і наше прізвище. Лише одне є виключення. Там немає дати, там не написано, коли це почнеться. Але сказано інше – будьте готові. Кожен з нас має карточку запрошення. І, до речі, цьому запрошенню також буде весілля. Ми знаємо про весілля, яке буде на небі. І це буде царювання. Це буде царювання, де дійсно ми будемо, важко навіть собі уявити, в яких ролях, тому що Біблія, вона лише дуже трішечки нам привідкриває цю завісу цього чогось такого глибокого, таємничого, але такого захоплюючого і такого бажаного для кожного з нас. Тому я хочу побажати кожному з нас, щоб ці запрошення ми тримали дуже близько біля своїх сердець. І коли наступить та година, настане, а воно точно що настане, щоб ми могли взяти те запрошення і дійсно пройти на цю небесну вечерю. Тому кожному з нас хочеться побажати у цей час, щоб Господь Бог був великий у нашому житті. Ми знаємо свої, звісно, знаємо свої мінуси, але як важливо, щоб ми розуміли, хто такий Бог, велич Його, пізнавати, надихатися цією величчю, щоб ми розуміли, що ми маємо так багато, ми усиновлені, ми є діти Божі, і ми запрошені на це царювання. Як важливо, щоб ми справді були достойні цього. А це достоинство нам дає тільки Ісус Христос і лише Його кров. Тому хто не прийняв Його, хто не знає ще, хто такий Бог, Він і сьогодні кличе нас і запрошує нас, тих, які дійсно негідні, але Він по своїй великій милості, любові і турботі простягає до нас свою царську руку. Амінь. Помолимось.